Понад п'ять мільйонів гривень до кінця року отримують батьки дітей-чорнобильців, які відвідували групу у садочках короткотривалого перебування. А це дві тисячі сто тридцять дітей у десяти районах на Рівненщині.
Ці кошти не виплачувались, а зараз вже президент дав доручення Кабінету міністрів, Міністерству фінансів, і ці кошти будуть виплачуватись.
Із вересня дві тисячі дванадцятого батьки почали водити дітей у дошкільні заклади у групи, які працюють до обіду. Гаряче харчування таке виховання не передбачає. Лишилися вихованці цих ста груп короткотривалого перебування і державних грошей через освіту. Бо батькам дітей до трьох років із відповідним статусом, якщо вони не відвідують дошкільні заклади, виплачують двісті п'ятдесят гривень щомісяця. Батькам дітей з трьох до восьми років – двісті сімдесят одну гривню.
Ми настільки подали проблему, що дійсно є соціальна напруга, і тим більше область, яка займає перше місце по народжуваності діток, от, і ця проблема вирішена.
Про ситуацію без їжі та грошей президенту доповідав не тільки керівник Рівненщини, жалілися напряму і батьки дітей-чорнобильців під час діалогу з народом. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.